Добрий день, я Грибовський Дмитро, Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти. Свою роботу «Волонтери-добровольці перемоги» я присвячую двом датам, які будуть незабаром, і людям, які з ними пов'язані. 5 грудня – Міжнародний день волонтера, а 6 грудня – День Збройних сил України. Поряд не лише дві дати, поряд дві армії – справжня і резервна. За тисячами військових на фронті стоять тисячі волонтерів, і це потужна сила, яка може організовувати, об'єднувати, вирішувати та допомагати. Цим я пояснюю актуальність дослідження. Предметом дослідницької роботи стала історія волонтерського руху в нашому навчальному закладі, і я поставив за мету її дослідити і актуалізувати. Визначені дослідницькі завдання з напрямів волонтерської діяльності. Я далі про них буду розповідати. Завжди потрібні люди, які поведуть за собою. І у нас це Рада учнівського самоврядування, яка ще з 2009 року розпочала благодійництво «Добра воля». Для багатьох це стало не лише громадянською, а й особистою позицією. Це допомога діткам в притулку, благодійницькі акції в місті, комп'ютерна освіта людей поважного віку. Події буремного 2014 року не залишили байдужими. Збирали посилки нашим бійцям на фронт, все, що могли – шкарпетки, чай, каву, консервацію, та відправляли все це їм туди, на нуль, в зону АТО. Мене вразило, як напередодні нового 2015 року працівники та здобувачі освіти зробили 100 кілограмів олів'є та відправили це туди, на фронт, нашим бійцям. Також були новорічні подарунки для бійців, а наші дівчата робили для них обереги, та й вони не вберегли. 24 лютого 2022 року. Війна, вибухи вранці на аеродромі, перші бої у місті, окупація. Вже на початку березня на базі нашого навчального закладу почав працювати гуманітарний штаб. Спочатку як частина міського штабу саме тут, який організував міський голова Іван Федоров, а після його викрадення цю справу продовжили працівники та здобувачі освіти. То був час, коли багато людей у місті не мали чого їсти, і отой пакет крупи чи овочів для багатьох дійсно були порятунком, особливо для тих, у кого діти. Приїжджали перші маріупольці. Вони часто були без речей, голодні та дуже налякані. Їх розміщували у двох гуртожитках, намагалися одягти та нагодувати. Був створений центр первинної допомоги переселенцям. На 1 квітня було зареєстровано 1248 переселенців, з них 165 було розміщено у гуртожитках центру. Не зупинялися ні на день, починали з 200 харчових наборів, дійшли до 800. За час роботи центру було видано майже 20 тисяч харчових наборів. Близько 600 хворих та самотніх людей отримали харчові набори з доставленням додому. Колектив самовіддано працював під українським прапором до 4 квітня 2022 року, коли російські окупанти його зняли. 27 травня вони захопили будівлі центру і примусили колектив його залишити.
Запоріжжя прихистило наш навчальний заклад. Працюємо, тримаємо освітній фронт. Намагаємося бути гідною опорою та підтримкою нашим захисникам. У лютому 2024 року був проведений майстер-клас з виготовлення окопних свічок. Ця робота стала системною. Хочу розповісти про нашу здобувачку освіти Гаванських Вікторію. Вона стала волонтеркою Товариства Червоного Хреста України. У серпні цього року вона стала тренеркою молодіжної ініціативи YBC «Молодь як агенти поведінкових змін». У жовтні вона провела гру для підлітків на тему «Активне слухання». На щастя, війна не робить нас жорстокішими. Навпаки, ми залишаємося людьми, і оте людське проростає співчуттям до тварин. Наші здобувачі освіти почали співпрацю з притулком для тварин «Дайла Подружжя» в Запоріжжі, допомагали прогулянками з тваринами та харчами. Бо якщо ти комусь допоможеш, проявиш турботу до інших, це може змінити та покращити їх життя. А отже, і світ стане кращим місцем для життя. Волонтери, що вони самі кажуть про себе, навіщо це їм? Хочеться щось робити для покращення світу. Я не можу по-іншому жити. Це мій внутрішній стан. Це найперше, що ми робимо для перемоги. Зараз українські волонтери – це важлива частина нашого суспільства, яка здобуває нашу спільну перемогу. Вони – добровольці перемоги. Дякую.
Дякуємо, Дмитро, за доповідь. Будь ласка, запитання, шановні члени журі, учасники.
Будь ласка, я хотів запитати, чи ваш центр нині якось дотичен, він, звичайно, став великим начальником, але все ж таки до Івана Федорова. Чи він і якось з вами спілкується? Хоч раз чи спілкувався?
Ну, зараз не спілкується.
Все зрозуміло, в нього часу немає. Добре, добре.
В мене таке питання ще. Говорячи про історію волонтерського руху, скажіть, будь ласка, як вплинула на історію волонтерського руху, наприклад, Революція Гідності? Чи є у вас такі якісь роздуми на цю тему, що ви можете сказати з цього плану?
Ну, Революція Гідності вплинула на нашому закладі дуже сильно, почали більше допомагати та більше розповідати про українську мову та нашу гідність народу нашого. І відбувалися такі заходи у центрі.
Дякую.